Навчання в академії допомогло мені стати чудовим викладачем, який наразі передає свої знання іншим студентам. Я викладач з п'ятирічним досвідом роботи. Почала працювати вже на другому курсі академії. Викладачі та склад кафедри підтримували мене у професійній діяльності, заохочували до навчання, допомагали в усіх починаннях. Навчання академії допомогло мені розкритися як професіонал, допомогло отримати безліч нагород, отримати великий досвід, який зараз допомагає мені в роботі. Наразі я викладач української мови та літератури у підрозділі коледжу при Харківському приватному університеті права та економіки. Також я працювала в одній з найкращих гімназій міста Харкова, у приватних закладах освіти, репетиторських центрах тощо. Найголовніше для мене – це мій професійний досвід, мої знання, здобутки, які я отримала в академії. Я буду завжди дякувати викладачам академії, які повірили в мене 6 років тому, допомогли мені повірити в себе, зрозуміти, чого я варта і чим можу бути корисна своїй країні. Наразі я продовжую розвиватись в сфері освіти, я готую власні інтерактивні матеріали для учнів, працюю над створенням освітнього контенту, викладаю мову та літературу для студентів та учнів, навчаю їх бути справжніми патріотами, свідомими громадянами своєї країни, поважати рідну мову та історію. Я сподіваюся, що моя історія допоможе вам зрозуміти цінність навчання та закладу, який ви обираєте для подальшого шляху.
Трошки більше року тому я відкрив власне видавництво, видавничий дім «Прометей». Можете подивитись нас в інстаграмі, у нас є сайт. Ми видаємо різну літературу. Ось, доволі успішно зробили старт. Сам я живу в Чехії, в Празі, і відкриваю зараз тут українську книгарню-кав'ярню. Не знаю, на відео буде добре видно чи ні. Зараз ми тут розбираємо книжки. До речі, це книжки нашого видавництва про Аллу Горську. Це серія класики. У нас буде тут також кав'ярня, смачна українська кава. Ось плануємо відкриття у Львові, в Києві, Франківську книгарні наступного року. В цілому, що я можу сказати про навчання, що найголовніше те, які навички ви здобуваєте під час навчання, не завжди важливі знання. Знання – це само собою, але коли ви банально вчитеся вчитися, це набагато краще, ніж коли ви зазубрюєте предмет. На щастя, наша академія – це місце, де чудова академічна спільнота, де професіонали своєї справи, викладачі, які обов'язково допоможуть вам розвити ті навички, які вам потрібні, посилити сильні і підтягнути слабкі. Я зичу вам успіху, обирайте правильні шляхи в житті і пам'ятайте, що все приходить до тих, хто працює і навчається все життя.
Отримавши наші дипломи, працювала в Англії один рік в коледжі Сент Джайлз викладачем англійської мови для іноземних студентів. Моя спеціальність 035 філологія, і з моєю спеціальністю я можу працювати вчителем не тільки в Англії, а і в інших країнах Євросоюзу. Зараз я знаходжусь в Німеччині, я працюю в волонтерському центрі і викладаю англійську мову та українську мову для дітей та підлітків з України. Я хочу сказати, що дипломи нашої академії відкривають перед вами двері у цей світ. І я знаю, що в якій би країні я не була, я зможу реалізувати себе як спеціаліст, як висококваліфікований спеціаліст і отримувати гідну заробітну платню. І я хочу також сказати, що в нашій академії ви отримаєте не тільки знання, кар'єрний зріст в майбутньому, але й ви отримаєте натхнення, яке допоможе вам рухатись у вашому напрямку. Ви знайдете людей, з якими ви будете на одній хвилі, а це ваші одногрупники, викладачі, ваш куратор, деканат, завкафедри – це ті люди, які завжди будуть з вами пліч-опліч, і ви зможете досягти всього, чого ви бажаєте.
Студентське життя – це не тільки про навчання. Завжди є місце та час для саморозвитку та самореалізації. Музика, хореографія, декламаторство та ще багато іншого. Якщо ви маєте яскраві та амбіційні організаторські здібності, то вас вже чекають в студентському самоврядуванні.
Зараз я хотіла б більше розказати про свою академію. Перше, що спадає на думку, це величезна кількість практики. Уявіть, уже на першому курсі ми проводили виховні години у школах Харківщини. А окрім цього, після першого курсу у нас була виробнича практика. Ми їздили селами Харківщини, збирали фольклор, і це надзвичайно приємні спогади для мене. А на третьому курсі я пішла працювати в школу, і в мене виникало безліч питань про роботу з дітьми. 24 на 7 наші викладачі були на зв'язку, вони радили, вони допомагали, консультували, навіть просто підтримували. Я за це дуже вдячна, за таку людяність, за чуйне ставлення до своїх студентів. Навіть зараз, уже випустившися з академії, я можу в будь-який час написати своєму кураторові Анні Геннадіївні з запитанням, яке мене турбує, і вона завжди дасть відповідь. Я за це дуже вдячна своїй академії.
Окрім цього, робота філолога – це не лише про школу і про вчителя. Ви можете працювати у освітніх центрах, у музеях, у друкованих виданнях, у телерадіосферах. Тому, якщо у вас і досі виникають сумніви, чи вступати в нашу академію, перегляньте ще раз це відео і впевніться в тому, що ви зробите дійсно правильний вибір.
В академії я знайшла друзів, навчилася багато нового та цікавого. Викладачі в академії добрі та розуміючі, завжди раді поділитися своїми знаннями з студентами та підтримують ініціативу у творчості та у навчанні загалом. За 5 років навчання в академії неодноразово брала участь у різних наукових конкурсах. 2021 року посіла друге місце у всеукраїнському шекспірівському конкурсі імені Віталія Кейса. 2023 року посіла друге місце у внутрішньоакадемічному конкурсі наукових робіт, а цьогоріч посіла перше місце у міжнародному мовно-літературному конкурсі імені Тараса Григоровича Шевченка. Я дуже вдячна викладачам академії за їх підтримку та турботу. Саме завдяки ним я змогла вибороти стільки перемог і не збираюся зупинятися в майбутньому. Якщо ви творча, відкрита до знань людина, яка хоче дізнатися багато нового та цікавого, вступайте до Харківської гуманітарно-педагогічної академії.